І ви на каналі.
Мартюк Хруст.
І я зараз включу пісню Діда.
І сьогодні ми будемо знімати е, Діндон, це такі цукерки, є різні смаки.
Дай буду давати. Да, да.
І ми будемо пробувати. Хто не вгадає, то буде їсти котлетку. Шутка, шутка. Хто не... Так, це в нас є отакі от діндони. Від них лишилась пачка, а це є вони.
Вони схожі на бімбузи. Так, можна я скажу, які там є смаки?
Але в мене лишилося по...
Там є смаки вонючі носки, е, грушки, ананаса, е, клубники і пасти. Я хочу вгадати!
Різні смаки, і зараз я буду е, їм всім давати.
Я перша.
Далі я перше даю Христі.
Я друга. Ні, давайте всім однаково даємо. По одній Ні-ні-ні, нас мало.
Ні-ні-ні. Мене не виліз. Отже, всі закривають очі, щоб не підказувати. Таня теж. Отже.
Мам, тобі ні. Ти Христ.
А.
Мені щось ковпачки.
Неправильно.
Я вийду.
Мені вона вгадала. Далі ми її даємо.
Далі я. Мені, мені.
Далі ми даємо.
Дій.
Мені, мені, мені.
А це мені.
Їй! Ладно. Отже, я даю, закривай їй. Таня очі.
М, а воно, здається, вже смачне списав. Ти давай.
Відкрий рот.
Дай мені в руку.
Відкрий рот!
Дай мені в руку.
На.
Бета, дивіться, дивіться всі уваги на мене. Мені! Фігня.
Мені, мені далі.
Мені далі. Що, що так? Не паста чи що?
Неправильно, це була апельсин з банана. Даємо Тані.
Фу, якась паста. Дивіться паста.
Не одна.
Смердить пастою. Я тобі буду.
Даємо Тані помідор черрі.
Та, ти що здуріла? Ні, я не буду їсти.
Ні.
Ну, Таня, ну то по правилам.
Ну да, ну.
Добре, дай сюди. Ти ж Маріла! Ти Я і так жувати не буду.
Я Всі будуть їсти. Всі будуть їсти.
Дальше даємо Ані.
Далі я даю, даю Анні.
Аня, закривай очка. І мені, мені. Ротик. А.
Зараз прийдеться.
Трава.
Дай мені
А що, щось смачне? Що? Грушка?
Потім, якщо лишиться, я надішу.
Як смак полуниці. Груша, так?
Далі я.
Так. В
Ананас.
Я!
неї груша, правильно.
Ананас, в мене ананас.
Отже, далі я даю.
Ані Марії. О! Я зараз прийду.
М-м-м. Христя, включи Марсі. Апельсини. Неправильно.
Марся.
Апельсина без вонючої шкарпетки.
Включи Марсю.
У мене з чим попалось. Тебе? Соломія, даш мені зелену.
Тримаю. Добре.
Давай.
Далі я даю помідор.
Дальше ми... А мені було смачне.
Та вона має з'їсти помідор чері.
Та грушка.
Далі я Роман закриваю очі, я р- даю Романові отаку.
Та Соломія, це мені таку. Я, я вгадав, то грушка.
Це є.
Вона мені давала отаку рожеву.
Вона Чекай, розпробую.
У тебе я всі показав. Мене ця.
О, е, чай.
Роман, то вонючі шкарпетки.
Е, що я казав? Вонючі шкарпетки.
Так.
Так?
Та ми.
Солодкий смак. Це груша.
Е! А коли кусаєш, вони кислі.
Правильно. Давай.
А коли кусаєш, вони кислі.
Дай, дай Христі.
Найсе. Понюхай.
Даю.
Добре, а мені зелені, добре.
Чіп, я їй даю за вами. Я казала, що є різні смаки.
Дай мені!
Це.
Тепер мені, тепер мені. Зелену, зелену, дати. Дай, дай, не, будь ласка, не, будь ласка, зелену, добре, ну, будь ласка.
Далі я даю Тетяні.
Зелену, ну, будь ласка, якщо не зробиш, то я більше з тобою дружити не буду.
Лимон. Дай зелену. Це була вонюча шкарпета. Я після Тані.
Я не...
Народ, не я.
Давай.
Вонючі шкарпетки.
Аня! Ти тут?
Як ти? Що кисло може бути?
Давай. Ходи з нами.
А може я І якщо хто, е, хто виграє, отримає мій головніший приз.
Знаєш куди? Давай! Боже, я не зі мною і Данилком їх е, кататися на ровері.
Дайте мені. Ну дайте мені зараз.
Ой, на якому ровері?
Таня, Таня, дожувати треба.
На, на качельках.
Я завтра куплю ще і буду знімати ще шприц.
Ти смердячик вонючі носки.
Лимон. Добре. Давай мені, мені, мені.
Я нічого не побачила лимон.
Я
Ні, смердячик вонючі носки.
Дивіться, що далі я даю. Оцей дядько закриває очі, бо зараз йому.
О, боже мій. А всередині чайки, а всередині люди, у мене попався лимон.
А дай понюхаю. Люди, люди! Солодке знов. А Романові щось завжди щастить.
Мене теж
У мене солодке знов.
Мене теж.
І я останню даю.
Мене кисле. Це твої жуйки.
Ліпше, бо це гірка.
Та. Мене яка?
Даю.
Криса, то твої. Аня, Аня, Аня.
Даю.
Я їла.
Даю.
Дай мені щось то твою.
Даю.
Дай мені щось.
Даю нікому. І це був канал Мартюк Хруст.
Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.
Підписуйтесь на канал.
Пока!
Пока-пока!